Служба безпеки України зібрала доказову базу на зрадника, який воював проти сил оборони на Південному фронті. У дві тисячі двадцять третьому році зловмисник добровільно вступив до лав окупаційного угрупування «Шторм» Південного військового округу країни-агресора.
Українські захисники взяли його у полон у лютому дві тисячі двадцять четвертого року у ході запеклих боїв під Роботиним. Бойовик після знищення свого підрозділу провів три дні у вирвах на полі бою, допоки був затриманий українськими захисниками. З даними слідства, фігурантом виявився мешканець тимчасово окупованого Криму. Він відбував покарання у російській тюрмі за крадіжку, де й добровільно підписав контракт з Міноборони Р Ф, що дало йому змогу на дострокове звільнення з колонії. Там він був одразу зарахований до п'ятого батальйону «Шторм-В» сорок другої мотострілкової дивізії Збройних сил Р Ф.
Після нетривалої підготовки на полігоні бойовика перекинули на запорізький напрямок для участі у майже безперервних штурмах передових позицій Зе Ес У. Незабаром його долю вирішить український суд.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною сьомої статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність». Наразі він знаходиться під вартою. Досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Йому загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Така робота силових структур України є ще одним доказом того, що жоден зрадник нашої батьківщини не уникне свого покарання. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.